У Сімферополі близько п'ятої ранку невідомі зі зброєю захопили будівлю Верховної Ради Криму та Ради міністрів. Свідками стали протестувальники, які ночували біля барикад, зведених напередодні.
Оружие было у них, обалденное оружие вообще. Ну как обалденное? Я вам просто хочу сказать, настоящие пистолеты. Даже стреляли здесь, когда мы были, потому что нас человек тридцать было. И они всех положили нас. Вы кто? Мы говорим, мы свои. Вы кто? Мы россияне.
Реакція на подію виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова миттєва.
Будь-які спроби будь-кого, я підкреслюю, будь-кого захоплювати адміністративні будівлі в Україні на заході і сході, в центрі, на півдні і півночі буде розцінюватись як відповідний злочин проти української держави з усіма наслідками, які повинні бути.
Озброєні люди не висувають вимог та не бажають вступати в переговори, заявив тоді ще голова Ради міністрів Автономної Республіки Анатолій Могильов. Каже, до будівлі вдалося потрапити йому та кільком членам президії. Депутати намагалися переконати захоплювачів дати можливість провести сесію. Між тим, очільник кримського уряду закликав жителів Криму зберігати спокій і оголосив четвер вихідним днем.
Самое главное нам не допустить конфликтов, человеческих жертв, которые вчера уже, увы, нас были под Верховной Радой. Поэтому соблюдаем все спокойствие. Я глубоко убежден, что власть Крыма урегулирует данную ситуацию без последствий для наших граждан.
Про спокій кримчани лише мріють. По Криму пересуваються сім БТРів без розпізнавальних знаків. Спочатку бойові машини рухалися у бік Сімферополя, зупинившись поблизу села Укромне. Та за кілька годин їх розвернули працівники ДАІ, і ті попрямували у невідомому напрямку.
Вы хотя бы можете э, сказать, это российский Б Т Р или украинский?
Тим часом севастопольці укріплюють барикади, замінюють мішки з піском на бетонні блоки. На кожному в'їзді у місто чергують десятки людей, що називають себе самообороною. Стверджують, захищають місто від непроханих гостей.
Город Севастополь не признает то, что происходит сейчас в Киеве. Блокпосты выставлены с целью не допустить э, приезда, как выразился Правый сектор, поезда дружбы в город Севастополь.
Водночас російські військові у Криму непроханими гостями себе не вважають. Навіть у Ялті, де протестів майже немає, вони у повній амуніції.
Присутствие российских военных в Ялте, в с- в санатории Ялта, который принадлежит Черноморскому флоту, это уже не секрет, это уже подтвержденная информация и российскими СМИ, и украинскими. Нам удалось заснять нескольких военных, но, как мы видим, везде закрыто. Только мы зашли на базу, их сразу где-то не стало, они где-то вот пропали, все закрыто, нигде не можем зайти, никто нам не отвечает, никто не выглядывает. Попробуем сейчас найти их снова.
Кого охороняли російські військові у порожньому санаторії, невідомо, але будь-які їхні пересування територією, що не визначена у підписаних з Росією угодах, незаконні, запевняє В О президента Олександр Турчинов. Наголошує, це може бути розцінене як військова агресія. Родіон Шовкошитний, Анастасія Асєєва, Сергій Нечитайло, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Бізнес».
Ребят.